Вже не вперше в Переяславі влітку відкритий дитячий комплекс санітарно-оздоровчого типу. Називається він «Славутич Фемілі». Цей проект реалізується за підтримки районного голови. Починаючи з другого липня тут оздоровлюються діти з Бориспільського району. З користю проводять своє дозвілля влітку соціально незахищені діти та юні спортсмени. На реалізацію цього проекту у дві тисячі десятому році було витрачено сто сімдесят тисяч гривень. Бориспільська районна державна адміністрація зібрала кошти завдяки матеріальній підтримці з боку підприємств та батьків.
Влада все робить для того, щоб дійсно е, діти нашого району нормально оздоровлювалися, були задоволені і з першого вересня е, почали навчатися з повними силами енергії. І я думаю, взимку не будуть хворіти. Це саме головне для нас.
Результатами виконаної роботи цілком задоволені, тож у майбутньому планують оздоровити ще більше дітлахів. Наступний дитячий табір для відпочинку розгортатиметься у селі Щасливому.
У Бориспільському районі не було такого, щоб така кількість дітей була оздоровлена влітку. Три з лишнім тисячі дітей оздоровлено за чудовий період. Діти були на Чорному, Азовському морі. Діти на сьогодні перебувають у таборі Славутич Фемілі Переяслав-Хмельницького району. Я думаю, що і на наступний рік за підтримки Анатолія Івановича Ольшанського оздоровлення буде ще якісніше.
На сьогоднішній день тут відпочивають сто п'ять дітей з усього Бориспільського району. Гасло серед тутешньої молоді – здорово бути здоровим. Кожен день розпочинається зі сніданку, далі тематична гральна програма та фітотерапія. На відміну від інших дітей, загін спортсменів прокидається на півтори години раніше, аби натренуватися вдосталь. Під пильним контролем тренера юнацька футбольна команда «Щасливого» набуває потрібної форми до чемпіонату, який відбудеться незабаром.
Встаємо рано утром, пів сьомої, йдемо в ліс, бігаємо, потім водні процедури, сніданок, обратно пляж, вечором тренування. Тобто процес хороший.
Дитячий табір гарно оснащений ігровими майданчиками. Щодня тут проводяться змагання з піонерболу, футболу, тенісу та шахів. Вихователі навіть розробили власну програму змагань на скакалці, яка називається «Дабл Дач». Двічі на день усі вихованці табору ходять купатися на Дніпрі, яке знаходиться неподалік, обабіч соснового лісу. Діти у захваті від відпочинку, дехто поділився з нами своїми враженнями.
Весело. Вечором дискотеки. Тренування.
Подобається все. Тут багато екстриму, багато вражень, класні вожаті.
Конкурсні програми і свята для дітей проводять вожаті. Вони одразу знайшли спільну мову зі своїми вихованцями.
Мы стараемся все сделать для того, чтобы их сплотить, чтобы они были командой, чтобы они э, чувствовали свое единство, чтобы они были на самом деле отрядом, чтобы в конце они уже не хотели разъезжаться.
Всеукраїнський благодійний фонд «Дорога в майбутнє» проводить тематичні тренінги для дітей. На території табору знаходиться бункер, у якому розміщується воєнно-патріотична виставка «Молитва за перемогу». А в актовій залі часто відбуваються танцювальні марафони і шоу кулінарних рецептів у театралізованій формі. Після смачного сніданку діти отримали маршрутні листи і гайда виконувати завдання. Шкода, що табір зачиняється за декілька днів. Нам пообіцяли, що в останній день буде яскраве шоу, купа подарунків та ще багато чого цікавого. Атмосфера табору була настільки приємною, що нам не хотілося його залишати. Аліна Черпак, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».